Два, три.
Я роблю ту справу, яку потрібно робити. Ми не виготовляємо дрони, ми налаштовуємо їх повністю для того, щоб вони спроможні були виконати свої завдання. Перед вами молнія ворожої армії. Одне із завдань – навчитися їх наздоганяти та вражати. Коли організовувався батальйон, одразу прийняв рішення, щоб мене зарахували до лав батальйону. Мав бажання працювати з БПЛА. Навчань було багато, різних, проходили майже на всій території України. Це і інженерна підготовка, і пілоти безпілотних літальних апаратів, і радіоелектронна боротьба, також радіоелектронна розвідка. Це різні всі курси, і ті ж Victory Drones, і школа Рарог, і тому інше. На сьогодні війна дуже сучасна і дуже велике йде використання безпілотної техніки. На наш підрозділ поставлені були достатня кількість завдань, які повинно було виконати. Це і навчити пілотів, навчити працівників, які будуть ремонтувати безпілотні літальні апарати. Це і робота з засобами РЕБ, це робота з засобами радіоелектронної розвідки. Підрозділ працює на найгарячіших напрямках. На сьогодні наші бійці несуть службу і досить вдало на Покровському напрямку, Торецькому напрямку. Ми не виготовляємо дрони, ми налаштовуємо їх повністю для того, щоб вони спроможні були виконати свої завдання. От перед вами молнія ворожої армії, безпілотний літальний апарат, який достатньо довго і часто кошмарить Харківську область. Одне із завдань – навчитися їх наздоганяти та вражати. Ця молнія нашим підрозділом вона повністю була відремонтована та нашим екіпажем була піднята у повітря. Її використовуємо для навчання.
Давай, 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 давай!
Одне з завдань було спроектувати та зробити БПЛА літакового типу, саме перехоплювач, який зможе наздогнати швидкісну ціль, наприклад, шахед, та вразити її. Це завдання було виконано.
Придумуємо стратегію, який він повинен бути, щоб він міг виконати ті чи інші завдання. Завдання у дронів є різні. Ми використовуємо ті ж мавіки, які достатньо непогано себе показують з початку війни. Але завдання у них зовсім різні, якщо порівняти з перехоплювачем. Ті – це розвідка, онлайн-картинка, всі камікадзе та перехоплювачі – це враження живої сили противника або техніки, в тому числі літальних безпілотних апаратів. Молодці хлопці навчилися літати не саме на мавіках, а багато на чому. Були бойові завдання, які хлопці виконували і достатньо вдало.
Сейчас птичка к пидорам пойдет.
Мені здається, що я зараз на своєму місці. Я роблю ту справу, яку потрібно робити. Настрій бойовий, все в порядку. Працюємо, бо війни вихідних немає, стараємося задніх не пасти і бути корисними для єдиної нашої перемоги.